Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні зранку російські військові знову обстріляли дитячу лікарню у Херсоні. Внаслідок атаки постраждали медичні працівники, батьки та діти. Херсонська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину. Скільки людей постраждало та у якому вони стані, яку допомогу вони отримують та яких збитків завдав ворог, далі говоримо із директоркою Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні ХОР Інною Холодняк. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо, тож у вас є можливість ставити свої питання у коментарі. А до нас вже доєднується наша гостя.
Доброго вечора.
Пані Інно, доброго вечора. Дякую, що завітали до нас на ефір. І перше, що хочу вас запитати, чи можете детальніше розповісти про сьогоднішній обстріл лікарні, зокрема, скільки всього людей постраждало та у якому вони стані? Як багато загалом тоді людей у лікарні перебувало, якщо можна про це говорити?
Обстріл стався без повітряної тривоги, десь було близько 9:15 ранку. Думаю, що це був артилерійський обстріл, і обстріляна була та частина лікарні, де знаходиться відділення АСУ, оргметод відділ, і приліт стався, ну, найбільше постраждала це ця частина. І також частково постраждали приміщення, де проводилися УЗД-діагностика дітям, ну, воно постраждало частково. Внаслідок обстрілу постраждало 7 постраждалих, серед них 3 медичних працівника, 2 супроводжуючі особи дітей, це бабуся та мама, вони мають акабаротравму і у бабусі гіпертонічний криз. І також постраждало двоє дітей, одної дитини поверхневе поранення гомілки і у іншої дитини акабаротравма, отримує лікування амбулаторно. Найбільш постраждав це співробітник АСО, він отримав найбільш тяжкі поранення, його стан на цей час є важким, стабільним, його життю нічого на сьогодні не загрожує. І ще троє осіб отримують стаціонарне лікування. Ну, це такий страшний злочин стався сьогодні у нас. Також внаслідок обстрілу постраждало і майно лікарні, це комп'ютери, сервера, апарат УЗД-діагностики, які не підлягають відновленню. Ну і частково постраждали приміщення на фото, які ви бачили.
Якої допомоги потребують наразі постраждалі?
Постраждалі наразі потребують медичну допомогу, яка надається в повному обсязі. Заклад повністю забезпечений всім необхідним для проведення лікування дітей. Також відразу після того, як стався обстріл лікарні, обласна військова адміністрація, департамент здоров'я, ХОКАРС тут же залучилися до питань відновлення лікарні, закриття вікон, закриття, вирішення інших технічних питань. Про те, що сталося, доповіли міністру охорони здоров'я. Цей УЗД-апарат нам вкрай необхідний. Наразі вирішується питання про постачання до закладу вказаного апарату. Всі допомагали з такими наслідки практично, ну, більш-менш ліквідовано. Далі вже будемо приводити до ладу, ну, більш такому спокійному режимі, наскільки це можливо.
Тобто, я так розумію, що технічну базу ще можна відновити, поставити нові апарати УЗД, але наскільки важкою буде реабілітація для вашого колеги, який постраждав, для інших постраждалих?
Ну, всі обстріли, і, мабуть, це для кожного херсонця, щодень перебуваючи і живучи в Херсоні, кожен обстріл, а окрім того, і коли це фізично постраждали, це приліт, страшно, в лікарні знаходилися діти, пацієнти, їх батьки, руйнація, поранені. Психологічно це вкрай важко, і співробітники, і діти, які постраждали, і батьки також, окрім медичної допомоги, будуть потребувати і допомогу психолога.
А, до речі, де можна отримати психологічну допомогу після обстрілів, якщо у вас є така інформація?
Ні, така інформація є, її ви можете отримувати на всіх сайтах, вона є абсолютно доступна і на сайтах закладу, вона є доступна на сайті департаменту, військової, міської адміністрації. Психологічну допомогу є центри ментального здоров'я, які є і у нашому закладі працюють фахівці, також залучені в разі необхідності залучаються із громадських організацій. Є досить серйозні організації, які займаються і навчаються цьому, які ну, залучаються до роботи в разі потреби, надають нам допомогу в всіх питаннях.
Також є міжнародна реакція саме від ООН. Вони дали такий коментар: удари по мирних мешканцях та закладах охорони здоров'я суворо заборонені міжнародним гуманітарним правом. Цього разу реакція якась була, тому що це ж не перший обстріл медичного закладу в Херсоні. Президент Зеленський наголосив, що росіяни свідомо ударили саме по дітях, саме по медичному персоналу, саме по базових гарантіях життя в громаді. Пане Інно, ви як очевидець цих подій, як ви прокоментуєте реакцію ООН, реакцію президента?
Ну, про те, що заклад обстрілювався уже неодноразово, ну, всім відомо, і про це ми вже неодноразово говорили. Ну, реакція президента була абсолютно вірною і правильною, не говорити про обстріли закладів охорони здоров'я, дитячих закладів охорони здоров'я і не показувати про звірства, про те, що, ну, про які міжнародні права, якщо лікарня декілька разів обстрілювалася, страждали діти, страждав персонал, це взагалі, ну, маємо достукатися до всього світової спільноти і показати про наскільки жорстокі і нелюдські виклики ставить Росія перед Україною, і говорити про це, що це була військова ціль. Я так розумію, що зараз в пабліках російських буде написано, що це була законна ціль, там були українські військові, тому він був обстріляний. Ну, все буває, як завжди. Ну, про те, що заклади, війна – це взагалі звірство, те, що відбувається на Україні, ну, здорового розуму, я не знаю, хто здоровим глуздом міг таке придумати і знищувати міста, села, знищувати заклади охорони здоров'я. Ну, можуть не люди. Інших реакцій у мене немає і слів інших немає.
Як цей обстріл вплине на доступність до послуг у лікарні?
Ну, я вже говорила, що на сьогоднішній день приміщення, де надавалась медична допомога, не постраждали. Ми як надавали медичну допомогу, так і будемо продовжувати надавати медичну допомогу. Від цього нічого не змінилося і все буде продовжуватися так. І діти, які перебувають у Херсоні на сьогодні, будуть отримувати необхідний обсяг медичної допомоги.
Тоді прошу вас розказати про те, яку допомогу можна наразі отримати у лікарні і як працюють лікарі на виїзді.
Ну, розпочну з того, з лікарів на виїзді. Відразу після деокупації, розуміючи, що населення потребує медичної допомоги, особливо діти, це не функція дитячої обласної лікарні, нами було прийнято рішення виїжджати до деокупованих населених пунктів і надавати медичну допомогу як дитячому, так і дорослому населенню. Перші виїзди ми оглядали в реанімобілях, УЗД-апарат приєднували до акумуляторів і наразі дітей обслуговували. Потім нам подарували, передали волонтери стомат-установку. Ну, але зараз безпекова ситуація, ми не можемо з нею їздити, ну, це дуже небезпечно. І в подальшому за ініціативою голови обласної військової адміністрації заради здоров'я нами щомісячно здійснюється за заявки голів ОТГ, ми здійснюємо виїзди до населених пунктів. Виїжджає лікар-педіатр, лікар-хірург, лор-лікар, лікар УЗД-діагностики, лаборант, офтальмолог. І надаємо всі види медичної допомоги. Окрім того, ми виїжджаємо на хаби в Кривий Ріг, ми були на хабі, господі, ой, ой, ще, ой, ну, яка різниця? Ми виїжджаємо на хаби, де оглядаємо дітей, а медична допомога у нас надається і амбулаторна, і стаціонарна. Ми лікуємо новонароджених дітей, надаємо як невідкладну, так і планову медичну допомогу. І всі лікарі на сьогоднішній день у нас у наявності, і всі обсяги медичної допомоги, які необхідні, ми надаємо на сьогодні. Рентген, УЗІ, лабораторні обстеження. Як
Наскільки я зрозуміла, ви виїжджаєте у Кривий Ріг, щоб допомогти херсонцям, так, які перебувають?
Херсон, це, да, хаби херсонські, які організували в Херсоні і ми виїжджаємо туди і оглядаємо наших херсонців, які наразі проживають в ВПО, проживають в інших населених пунктах.
А от цікаво, чому таке рішення було прийнято, тому що, ну, так, Кривий Ріг, він більш безпечний, ніж Херсон, і так, ну, здається, що там має бути більше лікарів, чи їм не вистачає все ж таки лікарів, чи з якої причини ви туди їздите?
Ви знаєте, ну, є, ну, мабуть, коли ми виїжджаємо навіть в інші населені пункти, ми дуже хочемо додому. І діти з хронічними захворюваннями, які весь час лікувалися в дитячій обласної лікарні, продовжують підтримувати зв'язок. Ми надаємо телемедичні послуги, наші лікарі спілкуються з нашими пацієнтами, які тривалий час перебували у нас на обліки дуже довго і надають їм необхідну медичну допомогу.
Ну, мабуть, це пов'язано з тим, що ну, з одного боку, це діти, які херсонські, вони були і залишаються нашими пацієнтами, а з другого боку, це ну, відношення і довіра батьків до тих лікарів, до яких вони зверталися все життя. І це туди прийшли наші хронічні хворі, які тривалий час у нас були на обліку. Ну, було прийнято таке рішення, і я думаю, що це рішення абсолютно правильно. Ну, Кривий Ріг, говорити, що він безпечніше Херсона, ну, не дуже на сьогоднішній день. Там також бували обстріли, також бували багато травмованих людей. Наразі, мабуть, на Україні жодного немає регіону, де було би безпечно.
Так, саме так. У нас є питання від глядачки, а чи вистачає лікарів у Херсоні уточнено?
Ну, у Херсоні, ну, на ту кількість населення, яке на сьогоднішній день є, лікарів вистачає. Ну, я можу сказати лише за нашу лікарню, у нас на ту кількість пацієнтів, які звертаються до закладу, у нас лікарів вистачає.
Дякую, що приєдналися до ефіру. Ще раз дякую за розмову. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
Друзі, я нагадую, що ви можете читати та дивитися більше новин, матеріалів, відео, сюжетів про Херсон та область на майданчиках наших соціальних мереж у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, а також у Тіктоці. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі та вподобайки. Також ви можете звертатися за безоплатною правовою допомогою до юристів Херсонського фонду «Милосердя та здоров'я» за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Юристи щодня консультують безоплатно з 9 до 17. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.